Доброго дня, дев'ятикласники! Сьогодні ми розв'язуємо задачі на тему сила Ампера. Перша задача. У магнітному полі з індукцією 0,4 Тесла під кутом 30 градусів до лінії магнітного поля розташований провідник завдовжки 50 см, по якому тече струм 1,5 ампера. Визначте, яка сила Ампера діє на цей провідник. Тож записуємо дано. У полі з індукцією 0,4 Тесла. Тобто ми маємо записати B, магнітна індукція дорівнює 0,4 Тесла. Далі, під кутом 30 градусів. Тобто кут альфа дорівнює 30 градусів. До лінії магнітного поля розташований провідник завдовжки 50 см. Довжина L 50 см. Одразу переводимо в метри, це 0,5 метра. По якому тече струм 1,5 ампера, тобто сила струму дорівнює 1,5 ампер. Знайти силу Ампера. Всі одиниці в нас системні, тому закриваємо дано і починаємо розв'язувати задачу. Записуємо формулу, як знаходиться сила Ампера. F Ампера дорівнює B помножити на I, на L та на синус альфа. Оскільки ніяких одиниць виводити не треба, починаємо одразу розв'язувати. Сила Ампера дорівнює B 0,4 Тесла помножити на 1,5 ампера, помножити на 0,5 метра і на синус 30 градусів. Синус 30 градусів – це 1 друга, або можемо записати ще 0,5 дорівнює. Використовуємо калькулятор і отримуємо відповідь 0,15 ньютонів. Відповідь. Сила Ампера дорівнює 0,15 ньютонів. Перша задача розв'язана. Переходимо до номера 2.
З боку магнітного поля на прямолінійний провідник завдовжки 30 см перпендикулярний до лінії магнітного поля діє сила Ампера 0,6 ньютонів. Сила струму в провіднику дорівнює 4 ампера. Визначте індукцію магнітного поля. Дано. Сказано, що провідник завтовшки 30 см. Завдовжки. Тобто L дорівнює 30 см або 0,3 метра. Перпендикулярний до лінії магнітного поля, тобто альфа дорівнює 90 градусів. І одразу можемо записати, що синус альфа дорівнює одиниці. Діє сила Ампера, тобто F Ампера дорівнює 0,6 метра. Сила струму в провіднику 4 ампера. Визначити індукцію магнітного поля, тобто знайти B. Закриваємо дано. І записуємо формулу для знаходження сили Ампера. З умови те, що синус альфа дорівнює одиниці, тобто F Ампера дорівнює B і L. І звідси знаходимо B. Дорівнює сила Ампера поділити на I L. Можемо знаходити індукцію магнітного поля. B дорівнює 0, ой, тут сила Ампера ньютонів. 0,6 ньютонів поділити на 4 ампера помножити на 0,3 метра. Дорівнює 0,6 ньютонів поділити 4 на 3 буде 12, і один знак відділяємо на 1,2 ампер на метр. Дорівнює.
0,6 і 1,2 ми можемо скоротити на 0,6. І у нас вийде 0,5 Тесла. Оскільки ньютони – це ампер помножити на метр і помножений на Тесла. Відповідь Б дорівнює 0,5 Тесла. Другу задачу розв'язали. Переходимо до третьої задачі. Провідник, сила струму в якому дорівнює 5 А, перебуває в однорідному магнітному полі з індукцією 80 мілітесла. На провідник з боку магнітного поля діє сила 40 міліньютонів. Визначте довжину провідника, якщо він перпендикулярний до лінії магнітного поля. Номер 3. Дано. Провідник, сила струму в якому дорівнює 5 А, І дорівнює 5 А, перебуває в однорідному магнітному полі з індукцією B дорівнює 80 мілітесла. Одразу переводимо, це буде 80 на 10 у мінус третій степені Тесла. На провідник з боку магнітного поля діє сила 40 міліньютонів. F ампера дорівнює 40 міліньютонів або 40 на 10 у мінус третій степені ньютонів. Визначте довжину провідника, якщо він перпендикулярний до лінії магнітного поля. Тобто альфа дорівнює 90 градусів, а синус альфа дорівнює одиниці. Знайти довжину провідника, тобто L. Розв'язання. Записуємо формулу для знаходження сили Ампера. Дорівнює B помножити на I на L, і синус альфа у нас одиниця, тому не пишемо її. Звідси знаходимо L. Це дорівнює сила Ампера поділити на B помножене на I, довжину провідника. 40 міліньютонів, тобто 40 на 10 в мінус третій степені ньютонів, ми ділимо на 80 на 10 в мінус третій степені Тесла помножити на 5 ампер.
10 в мінус третій і 10 в мінус третій скорочуються. Нулі також скорочуємо. 8 і 4 скорочуємо. Тут буде 1, а тут буде 2. І це буде 1 десята або 0,1 метра. Або 10 сантиметрів. Відповідь: L дорівнює 10 сантиметрів. Все. Ось задачі, які на сьогодні ви маєте навчитись розв'язувати. У домашньому завданні буде закріплено тестування. Тестування буде складатися із задач графічних, які ми на минулому уроці розв'язували, та однієї задачі на письмове розв'язання. Тобто ви цю задачу пишете в зошиті, а відповідь потім натиснете у тестуванні. Всі оцінки будуть стояти в журналі. Дякую за увагу!